Тетянка Мацюк з Івано-Франківська, чия хвороба змусила людей цілої України, а особливо Прикарпаття, відгукнутися на чужу біду і допомогти коштам на лікування, уже наступного тижня поїде до Німеччини. Після довгих перемовин німецька клініка надіслала оригінал запиту, тож основні формальності уже позаду. А попереду операція і довгий період реабілітації. Мама Тетянки і волонтери вдячні усім людям, які не залишили маленьку дівчинку в біді. Основну суму зібрано, залишилося дозбирати ще шістдесят шість тисяч євро.
Нарешті ми можемо дитину з мамою відправити за кордон в німецьку клініку Гамбург-Еппендорф, яка погодилася їх взяти, не вимагаючи при цьому сто процентів проплати. Гроші ми збираємо. Досить значна сума зібрана. І я би сказала, що після Нового року у нас стався просто прорив. До Нового року ми всіма силами, всіма можливостями назбирали п'ятсот тисяч гривень. Після Нового року і взяти сьогоднішній день, у нас на, на даний час сто вісімнадцять з чимось тисяч євро.
Тетяна зараз на даний час вдома, готується в дорогу, тому що ми плануємо у неділю вечором поїхати до Києва, на понеділок буде співбесіда, нам відкриють візу і, ну, середа-четвер ми поїдемо, я так планую.
Маленькі пожертви, маленькі справи можуть все-таки зробити велику, велику, велике діло.